Розпаковка!
Розпаковка нахуй.
Друга частина, зараз будемо ми збирати вже оцього ротора. Бо треба вже пробувати щось виїжджати, щось робити, тусити. Цей вже більш-менш нормально. Завтра його вже прям шикарно налаштуємо. От там, я думаю, якщо ми зараз цього складемо, да, чотенько складемо, то я думаю, сьогодні вже ми виїдемо. Я вже їду по бензину. Добрий день! І сьогодні ми <laughs> збираємо другого мотоцикла. Нас сьогодні вже троє, четверо. Я, два робочих <laughs> і самий головний роботник.
Блять, Ирина, ёб твою мать.
Єржан. Що я ще скажу? Того ми зібрали, вже завтра налаштуємо нормально. І сьогодні ввечері, якщо співаємо цього зібрати, вже їдемо на цей. О, їдемо вже Хасан сьогодні ввечері провіряти його, як, що і як там вони катаються. Головне настроїть. Настроїмо і поїдемо. І будемо знімати хард ендуро на роторах.
I love you when you sing the song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Знов всі працюють, крім мене.
Think you like this guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's
Прекрасный день. Улыбайтесь, улыбайтесь себе, улыбайтесь всему миру вокруг. Пусть это солнышко, которое сегодня на небе, светит вам.
running from himself. She's been living on the highest shelf. Oh.
Йдемо поки со мною будемо бензин заливати. Коротше, вони крутять мотоцикли, а я оцим отаким зверським апаратом, отаким класним, їду завозити каністру. Буду їх знімати. Тут можна в камеру щось смішне сказати, потім я їх дивіться мій блог, кстати.
If you're gonna, if you're gonna stay, I just gotta, I just gotta know. I can't have it, I can't have it any other way. I swear she's destined for the screen. Closest thing to Michelle Pfeiffer that you've ever seen. Oh, lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you.
When you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words.
Коротше, вже я на переносці, бо телефон сідає, а треба щось знімати. І зараз будемо ми знімати вже з іншого ракурсу, бо вже ви не зараз стоїте. І зараз вже має приїхати е, Діма і буде знімати нас нормально. Бо я буду зараз щось робити. А що? Що сидить пить коху і наблюдає за процесом.
Oh, lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you.
Що вони збирають, а я не бачу смислу знімати це все, як вони збирають, бо вони збирають і вже все інше, все те саме, тут геть абсолютно все те саме, ідентичне. І весь блог в попередньому відео є, як ми збирали. Так що нема сенсу знімати.
Ну то Толю здимі.
Мовчи. Нема толку, коротше, це все знімати, бо в тому відео все є.
Давай. Бачиш, тросика віддав? Ну.
А там хіба не видно? Мені здається, там видно.
Тут чорне. Просто. Що тобі не хватає? Заведемо цього корча, побачимо, як він робить. Що сьому не хватає, о? Не був проєкція. А що ти так лопне?
Я думаю, його переливає. Вони вже задовбали забирати мене мотоцикла, і я не можу проїхати спершу. Нас зніме, як я зараз проїду. Дай сюди! Але вала! Два, другий. Вон тако показує.
Ровер, да, а на ходу тільки ровер, де ровер? На скутер. Зараз він зробить.
На себе тягнути.
Вже.
Сумніваюсь.
Мінус хай робить, <laughs> не крути.
Дай ну я ще раз проїдуся. Дайте ну я проїдуся. Це приборка, яка погано настроєна.
Самі лучші мотоциклери.
На землі то стоїть файно. Ти бачив, блядь! Та дайте піднімай, я собі вже.
Чувак, там обкатка.
Чувак, йому реально...
А.
Робить, але
Три.
не троїть.
Вже я проїдусь. І я хочу додати, що на цьому мотоциклі немає навіть одного кілометра ще.
Он такий кекс, кекс-райдер вже.
Це
Бомба.
Шоколад.
Та лучше пока.
Сіпляння веде.
Блядь.
Пожди сіпляння веде.
Сережка! Та я вже хочу проїхати, хочу файний мотоцикл.
Не, бо той малий день президента. Коротше, то то той мотоцикл, дивись на цього. По брезенту.
Але файно речить, да?
Краник закритий?
Не.
Мабуть, да.
<laughs> Смешно вам, да? А мне что-то не смешно.
Перше враження.
Ні, файно, оце вже файно. Хоча я думав, що це буде ближе, типу, а може просто не настроєний.
Та яка в этом?
Та, та я проїду що. Не газуй.
Рома, Рома. Гад, все, став його, зараз їдемо на скат.
Ей, я хотів проїхати.
Зараз на, на поїздку.
Давай президента складай.
Мені не дали. Все, давай брезенту справ.
Бери, складай, поки я прибирала.
На, телефон.
Прибрала цього.
Давай такого ще таки спок.
Та це я їду сім, да?
Все, класно.
<laughs> Ти що, маку клюнув?
Не соси.
Коротше, я проїхала ще, ну, але я проїхала дуже слабенько, типу, ну, блін, для мене це реально слабенько, я проїхалась. Але куди ще його душить, якщо завтра, типу, акуму-, цей карб не настроєний, і його трошки переливає, то я, ну, не хочу сильно його чавити. Завтра вже, завтра прям виїдемо на серйозну таку гоночку, туди-сюди. І перша пленка. Йоу! Щось я їх не чую, я думаю, що вони десь не виїхали. Зараз я чувствую, приїде Саша моїм геоном. Чувствую я таке. Чувствую, этот вечір закончиться пивком. Ей, коротше, типа, своє відчуття від цього мотоцикла, хоча я ще на перший виїзд, і то, типа, дуже мега слабенький цей виїзд був. Що я скажу? Роторт, ро, роторт, ROTTOR PUNCHER LITE. Бляха-муха, це перший виїзд, да, ми ще як по дворі. Я як я бачу, як брат виїжджає, він тако просто зразу на заднє його, на заднє. двісті п'ятдесятка, воздушка, а валить, як я не знаю. І вроді би його, я не пам'ятаю вже, яка його ціна, да? Ну, але типу щось до двох, мабуть, може й менше. Але дує, бляха-муха, я вам кажу. Та ти що, свої ці всякі приколюхи, ручки не ламаючки, світло, світло гарно світить, оп, о, світло, типа ще прикольчик такий. Хоп. Це підсвітка, мабуть, працює, чи що це. Коротше, хоп, світло, хоп, дальнє. Типа світло нормальне. Для ендурика це дуже хороше світло. Е, що ще? Поворотнички працюють, як я і казала, отак, типу, класно, сюди тако. Цей теж працює. Ззаді ми навіть не ставили, бо е, я думаю, що вихлопна їх хто не попалила б, але ми не ставляли, бо я сказала, не ставлять. Поворотники мені не треба, я, ну, мене в Геоні немає ні поворотників, ні стопа, абсолютно нічого немає, то я так і порахувала, що і сюди їх теж не треба. Дзеркала ми теж ще поки не ставили, але я думаю, поставимо дзеркала. Шипьоха тут, звісно, да, на шипованці вони не зекономили. Шипованка прям хорошо йде. Прям дуже, ну, типу, солідно, солідно. Перші враження, я в захваті, що двісті п'ятдесятка, а так дує. Порівняно там з якимись цими, як його, порівняно з ковіками, там двісті п'ятдесятими адвансами, лосьом двісті п'ятдесятим. Ціна в них може й більша, а може й така сама, я не пам'ятаю. Я не знаю, але на свою силу, на свою кубатуру, на свої гроші, воно не просто їдемо, дує, бляха-муха. Їдемо шукати тих, де ті. Плюс, боже, навіть лапки є, лапки є. Ну, типа, в геонах немає. В геонах той, що в мене там немає, а вже в двадцять п'ятому році є. Як заводиться? Слабо ми оборотки поставили.
Другого його просто, блін, зносить, я не можу. Оце да-да! Бля, я в шоці. Калайбочка. Просто, блін. На тобі, заглохла. Лапка завиш, зависоко начепили вони, я не... О, своїх чую. Де вони там? Де ти льотають, що я їх не бачу? На мотоциклі три кілометри пробігу, може хто не поняв. По двісті. По, по двісті. <laughs> Ну, коротше, м'ягенький. Я не знаю, чи м'який за Геона. Не можу сказати, бо ще не понімаю. Але він дуже м'який, прям дуже. Я б сказала, чересчур м'ягенько йде. Але душиться, чутно, як душить його. Їде він не так, як мав би їхати. А їх нема. А де моє? Таке питання. Де мої гонщики? Я вже хочу покольцувати Він так хорошо їде і такий маленький, типа, для кольцювання, я думаю, нормально їм завалю кольцо. Якщо, звісно, не полечу. Геть забуваю цей поворотники включати, бо я на Геоні ніколи не включала. Ну, в принципі, на що мені їх включати на Геоні, якщо... Хто має знати, куди я їду? Це треба шукати своїх і постояти трошки, бо цей... На обкатці треба давати йому прокурки, але не перегрівати бажано. Типа в норму. Але боком як іде чітко. Зараз ви побачите, куди ви приїхали. Прикол, зараз я починаю цей і дзвонять до мене. І я така, на нахуй, і відео зупиняється, і я падаю, і все, і все на, і все на куку. Другу берем. Хе-хе. Ну на друге хорошо, на перше ще слабо для його, не йде. Типа, помалу сильно. Зараз наберу до своїх, поставимо його трошки. Заглохне? То як понять, чи під'їжджають моє, слухаємо. Чуть-чуть. Два кольця зробила там.
Бо то й геть криві. Яка тут сидушка не така, як там, геть. Там в горах там такі же.
Ну, я їм трохи дала. Передачі ви високо прикрутили і цей не... Я нагадаю, на мотоциклі зараз які там, мабуть, вісім кілометрів.
Таке, як який міні-байк.
Ну, вона якось так мініатюрненький. Хай би вже він поставив його.
Ставляй. Ставляй, хай трохи охолоне вже оцеї обкатки.
Ну, якийсь малесенький мінібайк.
Жди, скільки? сім і дев'ять кілометрів. Нормально.
Так і треба давати, щоб...
Його треба, йому треба давати, але його не треба перегріти.
Хай що тут немає. Такого бери, такого бери, такого так. Так неудобно там.
А переднє?
Іди. Давай, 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 давай.
Де я передка, дай, дай я передка піднімаю, давай.
Давай, бери. Вже з руля не бери, бо зараз руля візьме. Не вігнеш, ти двох візьмеш. А от хоч я брат, два за вилку нього.
Ви не за вилку не візьмете.
Іди, давай. Ти понеси. Не, таке їм інтересно полетати. Тут ще дай двох, і тут двох сюди.
Дай ми перевіримо, сядь на, я ззаді сяду. Держи, держи.
Зараз загуб.
Та не чави його, хай поставиться, хай холодає. Я там впала зім'ї. А ззаді нормально собі. Типу не геть трындець.
Ну.
Що я скажу? А, непривична лапка. Кажу ж, їдь помалу, щоб я тебе бачила. Це так непривична лапка, типа цей. Так же Ірина сьогодні. Ніякого хард-ендуро не буде, ви що? Помаленьку, помаленьку, бо обкатка. Ірина до особо крепко не йде. А от те, що я зараз оце зробила отут, да? Отако проїхала, от ти можеш виписати. Але так непривично їде. Ну диви, як воно в боки входить. Я його зараз войду. Онищук, на. Той валянок. Але заріже мені.
Ну, зараз цей ротор буде в цьому обриві. Завтра я... Ну, йому похер, він по центру почти на заднє стає, бля. Треба якісь брелки начепити на ключі, щоб я <laughs> розрізняла, де от цього ключ, бо вони ж однакові.